Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт запалення вух, простуда, глухота. Захворіла в моєї доброї знайомої дочка школярка. Знаючи, що я цікавлюсь народною медициною, мама звернулась до мене. Говорила, нічого не допомагає. І гріли, і капали, ночами не спить, крутять вуха, стріляють. Ну, я, звичайно, порадила цей рецепт. Через тиждень дзвонить мені моя знайома, радісна така, і дякує, як вона сказала, за золотий рецепт. Тільки говорить, рання весна чи осінь. Так в дочки вуха постійно закладені, так що слух пропадав, а тоді прямо стрілять почали. І ночами не спить. А це чотири дні покапала на настойкою герані або калачики. Ще й вони звуться калачиками. Пройшло зразу. Ну, настойка робиться п'ять-шість листочків, калачиків на сто грам, горілки настойки чи самогонки. На ніч капать по три каплі теплим. Або торундочки ложить, мочену настойку теплу. Сусідка на днях лікувалась, також з вухами, теж допомогла настойка. Нею ще й горло можна полоскати, заварюючи листочки. Лікує ця настойка й глухоту.